Вітаю! Сьогодні дванадцяте січня, передача з циклу «Зрада чи перемога», випуск п'ятдесят другий від мене, Олексія Голобуцького, політтехнолога, який намагається давати свої аналізи тих подій, що відбуваються в Україні та в світі. Як показує статистика, велика кількість людей, які дивляться мої відео, не підписані на мене, тому прошу, підпишіться, будь ласка, ставте вподобайки, коментарі і, до речі, повинен сказати, що нас стало вже більше десяти тисяч, да, більше десяти тисяч підписників. Ну, я вважаю, що це дуже непогано. Всім дякую, щиро дякую за те, що підписуєтесь. Сподіваюся, вас не буду розчаровувати. Якщо розчаровувати, то не дуже сильно, так би мовити. Сьогодні декілька тем обговоримо. Це, звичайно, візит прем'єра Великобританії Сунака в Україну, що відбувається в Америці з допомогою нам, закон про мобілізацію, законопроект про мобілізацію, так, правки в цей законопроект, і що відбулося в Ємені і взагалі чим це загрожує Україні в першу чергу. Так, сьогодні з несподіваним, ну нібито несподіваним, я розумію, що це несподіванка тільки для а, заголовків газет, так би мовити, так, щоб викликати інтерес. Несподіваний візит прем'єра Сунака, ем, який приїхав підписати договір про безпековий договір з Україною. Так? Це в, проходить в, в тих домовленостях, які були заключені на, з країнами НАТО, що в період між тим, як ми вступимо в НАТО, колись ми ж повинні вступити, по ідеї, так? А з тими країнами, які захочуть, от і тут питання виникає, гарантувати безпеку чи говорити про безпеку, але ті країни, які захочуть забезпечувати наші можливості протриматись до вступу в НАТО, я б так сказав би так, не, не дуже конкретно, вони підписують, повинні підписувати ці такі договори між Україною і собою. Ну, мається на увазі двосторонні договори. Так, першою стала Велика Британія. Крім всього того, що він заявив, він привіз нам два з половиною мільярди військової допомоги, це фунти стерлінгів, це більше трьох мільярдів доларів. І контракти на двісті мільйонів, щодо, як він там сказано, ну, розуміємо, зараз живемо в такому світі, що треба все перебільшувати, так? Це найбільша угода, найбільша кількість дронів, можливо, вона найбільша, так? Але на двісті мільйонів фунтів стерлінгів дрони, які будуть вироблятися в Великобританії, можливо, в Україні. І це почнеться, здається, з квітня цього року, ця поставка. Але це буде, велика, як кажуть, велика дуже поставка цих дронів. Ну, але найголовніше інше. Найголовніше це, звичайно, договір.
За гроші ми дуже дякуємо, це дуже потрібно, особливо зважаючи на ті проблеми, які виникли з американською допомогою і ті затримки, які є поки що з Євросоюзом. Про це пізніше трохи. Про договір. Дуже багато, ну всі написали, більш того, я навіть зловився на, на, на цьому, що дали безпекові гарантії. Хоча, знову ж таки, я розумію, що безпекові гарантії Великобританія не може, ну, ну це міняє повністю картину світу, так би мовити. Ми ж розуміємо, що ми воюємо не проти звичайної країни, ми воюємо проти ядерної держави. І гарантії безпеки, тобто відповідна стаття в Альянсі НАТО, так, вона, ну, відповідає. Але ми не члени НАТО, Великобританія член НАТО. І виявилося, що на прес-конференції, яку дав Сунак з Зеленським, вони не зійшлися в термінах, бо президент наш каже про гарантії безпеки, а на запитання, конкретизуючи з журналістів Сунака щодо гарантій безпеки, він сказав безпекові запевнення. Це зовсім інше значення. Безпекові запевнення. Assurance. І тут виникають, звичайно, дуже серйозні питання. По-перше, нащо казати про гарантії безпеки? Я кажу про наші джерела засоби масової інформації, про, ну, всі там депутати від «Слуг народу», ну, керівники різних міністерств вже написали про гарантії безпеки. Нема. Більш того, в самому договорі нема ні того, ні іншого. Британія по цьому договору гарантує нам провед, скажімо так, військову підтримку, фінансову підтримку, консультаційну підтримку, багато чого іншого, так, до нашого вступу в НАТО. Але вона не... Ну, що таке гарантія безпеки? Це коли, якщо на тебе нападає ворог якийсь, так, то ти вступаєш в війну в, на стороні жертви, тобто на нашій стороні повинна виступати Британія. І це є гарантія безпеки. Які ще інші гарантії безпеки може дати, так? Все інше вже зроблено практично, да? Санкції введені, стосунки розірвані економічні в багатьох проявах з Росією, які ще зброю нам надається. Тобто, в принципі, цей договір виглядає як підтвердження того, що Британія і так зробила, починаючи з початку війни. Вони нам дають гроші, вони нам дають зброю, вони нам дають технології, вони вчать наших військових, вони діляться з нами розвідданими, але це не є гарантія безпеки. Оце ми повинні зрозуміти. Бо я вже бачу, мені вже присилають люди, які не, не зовсім орієнтуються в політиці, о, яке щастя, свято, все, тепер Британія буде воювати. Нічого подібного. А, до речі, Дмитрій Медведєв, бувший президент Росії, вже написав про це так, що якщо військовий контингент британських військ буде знаходитись на території України, це буде оголошення війни Росії. І, в принципі, ми повинні розуміти, я, знову ж таки, зараз не оцінюю абсолютно, чи повинні були, тобто я впевнений, що, звичайно, західні країни повинні були дати гарантії безпеки, виконати ті гарантії безпеки, які вони давали під час підписання Будапештського меморандуму. Вони вже один раз нас кинули, не виконавши ще починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Ем, тому єдиний варіант нашого майбутнього, майбутнього, не сьогоднішнього, майбутньої безпеки – це наш вступ в НАТО. На яких умовах, з якої території, це вже інше питання, яке буде обговорюватися, я так розумію, в майбутньому, не сьогодні, не зараз. А зараз іде, очевидно, отака от гра, так би мовити, так? Гра, яка, чесно кажучи, я не розумію цієї гри, бо ну, все явне стане ну, зрозумілим буквально завтра, так? Що жодної гарантії, тобто люди, які навіть не розуміють е, сенсу, так би мовити, чи змісту цього договору, ну їм пояснять, так, російська пропаганда, хороші русські, наші пояснять. Ну я, я розумію, що це неприємно чути, я так само мені приємніше було б гарантії безпеки, але знову ж таки повторюсь, у Великобританії було набагато більше можливостей у Сполучених Штатів, взагалі всього Заходу, виконати свої безпекові гарантії, які вони нам то потім. Проблема навіть, що в, в цьому, в, в Будапештському меморандумі, знову ж таки, не безпекові гарантії, слово, так, а, а безпекові запевнення. Розуміємо, так? Чому настільки неприємні оці слова, які використовує Сунак сьогодні? Це вже повтор, це вже ми проходили. Гарантії безпеки – це дійсно, коли б Захід відповів військовим чином на агресію Росії під час, наприклад, Криму. Це була чиста агресія, всі це визнали, і Сполучені Штати, Великобританія, і весь Захід, в принципі, міг адекватно відповісти. Він цього не зробив, тому сталася повномасштабна війна. Якщо зараз це все закінчиться словами виключно, так, і Росія не буде е, побита і, і не отримає поразку, ну, ми повинні розуміти, що е, побачивши таке відношення до виконання своїх зобов'язань, Росія буде розуміти, що Захід робить все можливе, все можливе, щоб е, не вступати в прямий конфлікт з Росією. Навіть, навіть, так би мовити, за рахунок того, що Україна втратить частину території, а можливо всю територію через певний час. Ну поки це виглядає так. Я, я розумію, що це неприємно чути, але ну, я вважаю, що треба все ж принаймні обговорювати те, що виглядає прав, прав, більш правдивим, так, аніж е, дивитися на все рожевими, е, через рожеві окуляри і е, слухати те, що говорять позитивні блогери чи говорить телемарафон. Так, що я впевнений, що сьогодні всі будуть казати, яка це величезна перемога України. Насправді я поки що, тобто це, зрозумійте мене правильно, я не намагаюся зменшити того, що відбулося. З того, що ми маємо зараз, да, це дуже непоганий крок, це правильний крок в правильному напрямку. Але не треба називати те, чого нема. Не треба казати про гарантії безпеки. Нема, не дає Британія нам гарантії безпеки. От не дає і все. Ну, ми повинні зрозуміти це. Гарантії безпеки вона надавала а, своїй, своїй союзниці а, Польщі а, і Франції, так? І, і включилася в війну в Другу світову, в тому числі на захист а, а, Польщі, так би мовити, так? І це, це є гарантія безпеки. Інше це все, ну, трохи нижчі рівні, рівні, так би мовити, ну от, хороше слово, безпекове запевнення, так? Тобто тебе запевняють, що в разі чого, ну, вони допоможуть. Але це не гарантії безпекові. Пробачте, що я так довго, просто це тема, яка, ну, я розумію, що вона буде дуже довго грати, і хотілося, щоб ви, слухачі мої, так мовити, глядачі, все, все ж таки розуміли, мені здається, дуже важливу різницю між, між цими термінами і тим, що взагалі виявилось, повторюсь, в цьому сьогоднішньому договорі нема ні запевнень, ні гарантій безпеки. Е, друга тема – це Америка. Буду намагатися коротше. З Америкою ситуація виглядає так, так, я вчора надрукував пост і, в принципі, план перемоги для України, який розробили республіканці, він дуже чіткий, простий. Вони не вірять в запевнення Байдена, що Сполучені Штати будуть підтримувати Україну скільки можна, ну, це його звичайні слова, бо вони хочуть результату, вони хочуть розуміти, на що витрачаються гроші, і хочуть конкретного результату, що таке перемога Україні. І для цього вони пропонують не розтягувати допомогу там над порціями, а дати одразу те, що саме зараз Америка, по-перше, може дати, по-друге, що дійсно потрібно Україні в даний момент. І там є три пункти, це, значить, санкції проти Путіна посилити і проти Росії сильніше зробити набагато. Це дати найбільше, най, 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 найкращу, так би мовити, найвразливішу зброю для України. І, що найбільш цікаво, мені здається, це віддати Україні триста мільярдів заморожених цих активів Російської Федерації. Так? Це важливо, бо, я так розумію, судячи по сьогоднішній американській пресі, що все ж таки переговори ще тривають. Тобто сказати точно, що Байден, тобто Білий дім і республіканці домовились щодо цього пакету, шістдесят один мільярдів. Поки що такої впевненості нема. Знову ж таки, республіканці хочуть продавити Байдена по максимуму, і їм недостатньо збільшення фінансування, фінансування охорони кордону між Мексикою. Вони вимагають більше. Час ще є, але дуже мало, і все ж таки будемо сподіватися, що ця допомога, цей пакет буде, буде проголосований. Е, ще тема цікава, це, звичайно, законопроект по мобілізації, який переданий знов до Кабміну. Ну, коротко, ви мою позицію знаєте, ті, хто мене бачать. Відповідальність ніхто на себе брати не хоче. Тобто влада не хоче брати на себе відповідальність за цей закон. Там є а, такі положення, які, ну, точно не популярні, як вони вважають, в принципі, це правильно. Більш того, я вважаю, що в принципі мобілізація не може бути популярною. Це, знову ж таки, логічно, будь-який примус це неприємно і непопулярно, так? Чи зможуть вони в правках цього закону е, знайти баланс між, між е, примусом і мотивацією, не знаю. Ну, вже почали виходи якісь такі йти про те, що, е, що, що «Слуги народу», проти чого «Слуги народу» повністю виступають проти і не готові голосувати. Це з приводу фінансових штрафів, фінансових, фінансових таких проблем для ухилянтів. Так? Багато хто каже, що банківська система може України не витримати цього, бо ухилянтів буде дуже багато, і довіра взагалі до банківської системи просто впаде. Тому от такі от моменти роботи з ухилянтами, я з усього того, що я читав, я вважаю, що найголовніше, ну, зрозумійте, я розумію, що дуже багато, мені це постійно пишуть, сам іди в окоп, сам, так би мовити, я, ну, я громадянин України, я свій обов'язок виконав, я з'явився в військкоматі в, в квітні минулого року, ну, так сталося, що, повірте, я би поміняв би своє здоров'я на можливість все ж таки, а, так би мовити, виконати більше свій обов'язок, але не про це мова йде. Це те, що треба прибрати частково годний а, з, а, з цих положень. Так? Треба непригодний і годний, щоб не було цього корупційного, корупційної можливості для наших, так би мовити, чиновників і для не чиновників, для військкоматів і для комісії робити такі от корупційні схеми. Тому будемо сподіватися, що все ж таки влада візьме на себе сміливість і оголосить а, свій варіант законопроекту про мобілізацію, візьме на нього за, за, за нього відповідальність. Хоча знов я бачу по позитивним блогерам вже пішла інформація, про, ну не інформація, пішла така хвиля І військові, яких я знаю, і інші, так би мовити, пишуть про те, що військові повинні а, брати, ну, грубо кажучи, диктувати умови а, мобілізації. Зрозуміла тут абсолютно політична гра, так, ну, що перекладання повністю відповідальності на військових. Хоча, знову ж таки, ну, ми повинні зрозуміти, ну, це справа держави, а не армії. Це громадяни, які платять податки, які працюють, які живуть тут, які там, ну, багато чого іншого, так, вони це роблять для держави. І держава в вигляді політичного керівництва повинна брати відповідальність за такі законопроекти. Армія, звичайно, повинна бути долучена в плані консультацій, в плані своїх, так би мовити, побажань. Але ще раз повторюю, все одно це голосує Верховна Рада. І формувати це повинні і депутати, і Кабмін, і Офіс президента, і сам президент. І остання тема – це Ємен. Багато хто оголосив про те, що це війна між Західною коаліцією і всіми повстанцями хусітами єменськими. Так, ну, трохи по-іншому це виглядає. Я, те, що відбулося вночі, це все ж таки попереджувальна акція а, Сполучених Штатів, які завдали масованого ракетного удару по територіям а, Ємену, по складам, по ракетним установкам. Там, ну, там було список цілей, і, в принципі, це таке попередження, так, не вступати, а, не чинити, так би мовити, такі незручності в Персидському заливі, затоці, пробачте, дуже багато російською читаю, тому, тому так от виходить. В Персидській затоці не, не займатися піратством. Ну, подивимося, як це вийде. Звичайно, що тут головний е, гравець – це Іран з цієї точки зору, так? Чи захоче Іран перевернути цю дошку шахматну тих стосунків, які склалися вже між Заходом, Близьким Сходом на цей момент, і зруйнувати це все? Подивимось, бо для Ірана війна повномасштабна з Америкою теж серйозна проблема. Але чи може Сполучені Штати зараз потягнути повномасштабну війну? Ну, мається на увазі не тільки ракетні обстріли, так, а й сухопутна операція і так далі, це під величезним питанням. І тому, звичайно, будь-яке відволікання від України, навіть в такі серйозні теми, як Близький Схід, це дуже серйозно відволікає увагу від України. Захід не гумовий, так би мовити, і, і так дають не так вже багато нам. Тут ще можуть менше давати, але ну, таке життя. Ми Повинні розуміти, що на даний момент Сполучені Штати, Байден в першу чергу, все ж таки найбільше боїться не Росії, а боїться Китая. І в цю неділю відбудеться подія, яка може вплинути на можливість війни з Китаєм. Це вибори президента Тайваня. Там є прихильники, йдуть кандидати від позиції, це правляча зараз політична сила, Демократична партія, і кандидат за те, щоб ну, продовжити політику дистанціонування від Китаю, таку незалежну політику. Є представник Гоміндану, який виступає навпаки за зближення з Китаєм, і є такий середній кандидат, який між ними, так би мовити. І Китай багато разів попереджав про те, що не треба втручатися. Ну, звичайно, що він хотів би, щоб виграв кандидат від Гоміндану і почалось якесь там політичне, можливо, зближення, так? А от реакція Китаю на знов на, під, на підтвердження того, що Тайвань, тайванці хочуть жити самостійно, ну, ми не знаємо. Америка нібито готується, запасається паливом бази, які знаходяться в тому регіоні, так? І якщо почнеться, якщо Китай нападе на Тайвань, ну тут, тут без варіантів, тут Сполучених Штатів нема варіантів, просто нема варіантів. І з багатьох причин, не тільки з причин гарантій безпеки, яких в нас нема, так, а у Тайваня є. Не тільки це, це питання Тайвань, питання і економічно величезне, і технологічно величезне, так? Знову ж таки, не буду вам розповідати, ви самі чудово знаєте про процент, величезний процент чіпів, які робляться на Тайвані, унікальний, де ніхто більше це, такого не робить, скільки він забезпечує цього всього в, в світі, і що це величезна буде катастрофа для всього світу війна з Тайванем. Я вже не кажу про, як про просяде економіка світова. Тому дивимось, залишилось буквально декілька днів. Так само і з Єменом. Подивимось, як хусіти будуть відповідати, наскільки серйозно будуть відповідати на сьогоднішню атаку. Про закон про мобілізацію я сказав, а про договір, про безпековий договір я вже, мені здається, достатньо сказав. Тому, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую за увагу, до наступних зустрічей.